Настрій свята, який ведеться в такий день, творили діти. На першому поверсі інституту виставка педагогічних досягнень освітян області та художніх робіт учнів та вчителів. А перед інститутом флешмоб учнів профтехосвіти. З досягненнями освітян перед урочистостями ознайомились керівники області.
Ми будемо допомагати, щоб робити, переймати цю функцію від них і допомагати проводити, передавати знання своїм учням та е, свій цей неоцінений досвід, який вони передають їм.
Зараз настільки піднявся патріотизм, оцей патріотичний дух від маленької дитини і до дорослого. Я бажаю всім нам його, знаєте, не втратити, не розплескати, а це конвертувати у будівництво могутньої держави, незалежної держави, де люди будуть жити в мирі, в спокої і буде себе почувати, скажімо так, нормально і вчитель, і лікар, і службовець.
Під час свята кращі працівники освітянської галузі отримали почесні грамоти. Керманичі області вручили премії вчителям, які підготували двадцять чотири переможця олімпіад, дев'ятнадцять призерів Малої академії наук, одинадцять турнірів різних інтелектуальних конкурсів. Начальник профільного управління Олександр Поставенський наголосив, що в освітянській галузі працює близько двадцяти восьми тисяч педагогів. Триває модернізація системи інтернатних закладів, запроваджується інклюзивне навчання. На часі модернізація системи професійно-технічної освіти Житомирщини, оптимізація її мережі, перепрофілювання закладів відповідно до вимог ринку праці. Педагогічні колективи нашого регіону не залишаються осторонь проблем дітей, які зараз проживають в Донецькій та Луганській областях або стали вимушеними переселенцями і влаштовані на навчання в заклади освіти.
Рік був особливий. До основних завдань у нас було забезпечити умови для навчання дітям, як для дітей Житомирщини, так і для тих, які прибули до нас із східних регіонів. Нам вдалося забезпечити нормальні умови для всіх дітей, щоб вони могли навчатися. От ми реформуємо зараз і позашкільну освіту, і професійно-технічну освіту, розвиваємо дошкілля, як завжди, за результатами роботи за рейтингом Кабінету міністрів України у дві тисячі тринадцятому році за напрямом освіта і охорона здоров'я область посіла друге місце.
Після офіційної частини вчителів Житомирщини святковим концертом привітали учні та педагоги окремих колективів освітянської галузі.